Коротенько, бо ви на крузі робили, але, мабуть, цю технологію не косівської кераміки.
Ні, косівської я ні, не знаю. Просто як працювати взагалі на крузі.
Ну, так, я вам дуже коротенько. Тут на таких маленьких зразках, оце найлегше, коли воно маленьке. Це сира глина, тобто вона вже підсушена. Ось так виглядає. Переминаєш, розкатуєш і потім з форми вирізаєш. Пізніше наступний етап покривається білим ангобом, білою глиною. Вона робиться такої консистенції сметани. Підсихає знову ж таки до якоїсь певної, ну, такі грибочки якби за один присіст робиш, а коли, наприклад, ваза, це насправді дуже складно, бо криси підсохли, дно ще мокре, і треба витримати, ну, це на відчуття буквально, коли можна, коли не можна. Називається процес ритування, тобто береться шило і проводяться якісь лінії орнаменту. Пізніше якісь, там також немає якихось особливих законів, але приблизно десь третя частина перекривається знову ж таки глиною
Мгм.
коричневою. Ось це так виглядає після першого випалу.
Мгм.
Ангоб біліє, бо тут поки він сирий, то він такий сірий є не зовсім приємний. Ну, хоча приємний колір. І ось це є другий випал. Тобто після першого випалу наноситься жовтий-зелений колір, покривається поливою і випалюється ще раз. Процес такий доволі тривалий.